Вітаю вас, мої любі, ласкаво прошу до каналу. Сьогодні будемо з вами кавувати і розмовляти на тему подорожі, імміграції, релокації. Що це дає нашій психіці? Перше, що дає подорож або угрунтування на якомусь новому місці, це певне відчуття скромності. Наша психіка дуже ясно починає розуміти, що у той час, як ми жили в певній такій звичній для нас бульбашці і вважали, що наші проблеми – це фокус всього світу, і що переживати такого, що переживаємо ми, не міг би ніхто більше, і це от таке от щось тільки з нами. От, а то коли ти переїжджаєш, ти дуже чітко починаєш розуміти, що навколо тебе немає звичних тобі краєвидів, звичних тобі а, близьких людей, друзів і так далі. Ти починаєш помічати багато речей, які ти вже таким замиленим оком припинив а, помічати а, вдома. І ти розумієш, що поки ти там проживала <laughs> своє, ці люди місцеві також проживали щось своє, в них своя історія, своя біографія, якби своя культура. І, скоріше за все, оці такі якісь загальнолюдські речі а, будуть мати дуже багато всього спільного між тим, що прожила ти там десь, <laughs> і вони проживали тут. Тут з'являється така скромність, я би сказала. А, більш того, ну, я, наприклад, побувала в дуже багатьох різних великих містах, містах Західної Європи, містах, ну, наприклад, там в Туреччині, це Азія, так? І от якщо взяти, наприклад, Дублін і Стамбул, <laughs> можна сказати, де Дублін і де Стамбул, так? Але в якийсь час, коли я почала чути від своїх там подруг або знайомих, ой, я ще туди мені хочеться з'їздити, ще туди хочеться з'їздити, то я почала відчувати, що цю певну оскомину якби я збила, тому що а, хоч я в Гаазі, це таке величне, на мій погляд, місто, хоч я в Амстердамі, це таке сучасне і мульти, мультикультурове таке місто, що я в Ірландії в Дубліні, що я в Стамбулі, що я в Києві, всі великі, що я в Дніпрі, що я в Вроцлаві, розумієте, всі великі міста, вони плюс-мінус живуть от, ну, дуже схожим ритмом і дуже схожим вайбом насправді.
І хочеться ж Стамбул, хочеться Дубліна. <laughs> Розумієте, яка відстань між ними? А мені в якийсь час припинило бути, в принципі, цікавим так вже сильно досліджувати вайби міст, тому що мегаполіси великі, в них ритм і уклад життя схожий. І от ти розумієш за якийсь час, що от реально, поки ти там в своїй бульбашці проживав щось своє, оці мільйони, мільйони людей проживали <laughs> кожний в своїй бульбашці щось своє, просто вас відділяли, ну, іноді тисячі, іноді десятки тисяч кілометрів. Але вас більше об'єднує, ніж відділяє, тому що справді вас об'єднує те, що ви один <laughs> біологічний вид. Знаєте, коли я приїхала до Дубліна, я чогось думала, ну, що там ну, щось таке буде інше, щось таке інше. І я зрозуміла, що ну, взагалі нічого воно не інше. Ну, можливо, зараз просто ще світ такий глобалізований, розумієте, що якась людина, яка знає англійську мову, наприклад, в Києві, сидить собі в інтернеті на тому ж американському, англійському або ірландському сайтові, вчиться десь на онлайн-програмі в закордонному університетові, <laughs> от, і фактично, ну, якби обмінюється інформацією з усім світом. От, тому, можливо, зараз вже світ став дуже глобальним, дуже, дуже мультикультурним. Ось, але, але все одно от ці подорожі, вони дають таке відчуття певної скромності, що поки ти там проживав своє, всі ці мільйони людей проживали тут своє, кожен свою біографію. І хтось також закохувався, і комусь також щось там боліло, і хтось мав удачі чи невдачі <laughs> на роботах. І ти бачиш в деяких великих мегаполісах бездомних людей, тобто от когось спіткала і така невдача, така трагедія в житті. І ти все це бачиш і розумієш, що не возводь себе, знаєте, в якби <laughs> північну, в ранг північної зірки на небі. Просто одна з крупиночок, отих от таких от піщиночок на землі, як і всі інші люди, от буквально. Це одна така річ, скромність. Друга річ, безумовно, для мене це інтеграція різних культур і різних аспектів життя в психіці людини, в тому аспекті, що подивися, ти приїхала в мусульманську країну, тут У людей там байрами, тут у людей певне ставлення там до Нового року, не всі там сприймають ялинки новорічні. От тут на каретах швидкої допомоги не хрест, а на півмісяць. От тут, значить, батькам цілують руки, прикладають до чола. Тобто тут свої от певні традиції. А водночас ти приїжджаєш в Дублін, і там на кожному кроці, наприклад, Shamrock, боже, Shamrock, Shamrock, ну, скажімо, трилисник, вибачте, <laughs> зараз Shamrock, ну, трилисник нехай буде. От, оці зелені листечка трилисника, ці, значить, <laughs> постійні якісь гноміки, лепреконси, тобто, ну, там своя така культура. І а, оце півні бари, оце все таке цікаве. І а, ти розумієш, що, ну, дивися, отут от так, от тут віками так, от, і а, ну і що? А от базові якісь от цінності, розумієте, <laughs> от, що в Стамбулі людина проживає, що вона в Києві проживає, що вона во Вроцлаві проживає, що вона проживає в Дубліні, якби, ем, ну, всі хочуть мати нормальну роботу, всі хочуть мати нормальне житло, всі хочуть мати дружбу, всі хочуть мати стосунки. І от ем, всі хочуть мати закритими, в принципі, оці базові такі речі. Насправді, коли базові речі оці всі закриті і вони влаштовуються, то, ну, зазвичай людина влаштовує своє життя. Так? Ну, медицина ще також, звичайно, або страхування, або якась така подушка фінансова. От, а, <laughs> тобто ти їздиш і ти розумієш, що в незалежності від культуральних особливостей і навіть особливостей релігійних, все-таки ми люди, <laughs> ми всі люди. От, і по великому рахунку, чим більше ти подорожуєш, тим більше ти розумієш, що ми всі базово хочемо плюс-мінус одного й того ж. Ми можемо трошки по-різному це, можливо, розуміти, особливо коли сильно вже дуже в життя людини, в життя людини, коли вона була дитиною, втручається релігія і починає там науськувати за когось і проти когось. Оце такі, я вважаю, найбільш трагічні речі. Тому що по факту, ну, хтось використовує релігію для добрих речей, а хтось використовує як елемент пропаганди.
От. І отак от це страшно, а так, в принципі, <laughs> чим більше людина подорожує, тим більше вона розуміє, що з одного боку ми відрізняємося, з іншого боку ми один біологічний вид, вид і хочемо, по суті, базово одного і того ж. А далі, що ще дає подорож, особливо релокація на довгу перспективу, на довготривалий час і еміграція, це дає певну адаптивність і якщо ти не якийсь там спадковий, <laughs> дуже багатий <laughs> представник своєї нації, от, а якщо тобі треба рахувати свій бюджет, якщо тобі треба заробляти гроші, якщо тобі треба за всім цим слідкувати, тобто в тебе не, не обмежені такі можливості, які йдуть з твоєї родини, то за якийсь час і, і ти нормально вписався в цю історію всю, <laughs> то ти за якийсь час починаєш відчувати свою певну силу. І тут, тут є таке поєднання певної такої скромності, так, що ти вже не <laughs> центр всесвіту, як ти, можливо, був звичний для тебе бульбашці, але з іншого боку, ти думаєш, ага, там я зміг адаптуватися, з тим я там змогла домовитися, тим людям я сподобалася, ті, ті люди захотіли мене взагалі взяти на роботу <laughs> відразу, розумієте? Тобто ти починаєш розуміти, що насправді іноді, коли ти перебуваєш в одному оточенні, і люди якби до тебе звикли, і люди звикли тільки до певних культуральних кодів, от о, з тобою спілкувалися одним чином, <laughs> а ти приїхала в країну, де трошки інші культуральні коди, і а, до тебе може бути дуже інше ставлення, і а, в залежності від соціуму, наскільки він підтримуючий чи критикуючий, наскільки він дає шанси людям розкритися, чи більш там ти маєш вбудовуватися в якісь такі дуже сталі структури, ти можеш відчувати себе дуже по-різному. Тому я вважаю, що зараз люди, в принципі, мусять шукати соціум під себе. Навіть, я вам скажу, український соціум, в залежності від регіону, він досить таки різний. І я зауважила, що, наприклад, львівський соціум, я дуже люблю Львів, до речі, і закарпатський, хоча і там, і там розмовляють українською мовою, трошки різною, але все-таки українською, вони культурово різні досить таки. Якщо львівський соціум такий, знаєте, ядристо-націоналістичний, то закарпатський, я не побачила там особливого якогось сепаратизму, принаймні в тих містах, де я була, Ужгород, Мукачів, Рахів, взагалі ні. Але Вони через те, що вони історично були оце, знаєте, <laughs> під різними державами, на перехресті всіх доріг, якби, вони дуже ставляться толерантно до багатьох таких от міжкультуральних речей. От. А, ну, водночас у нас в Дніпрі взагалі там третя атмосфера, в Києві четверта атмосфера. Тобто, розумієте, з одного боку ми всі пов'язані однією якоюсь такою культуровою нашою, ем, як би сказати, <laughs> мережею, так от ми один одного дуже добре розуміємо. Ось просто через мову, що я приїхала в Мукачево, я розумію чудово людей набагато краще, ніж я розумію нідерландців, з якими я там прожила три роки, а в Мукачеві я не жила три роки, <laughs> але через українську мову і спільну культуру я дуже добре їх розумію, що в Рахові, що в Ужгороді, тобто отак. Але, але все одно є певні також оці певні такі культуральні особливості. Я зрозуміла, що навіть людина, в, яка живе в Україні, в принципі, може знаходити для себе більше або менш пасуючи їй соціуму в залежності від регіону і міста проживання. От. <laughs> Ну і я можу сказати, що я бачу, що люди, які, наприклад, приїхали взагалі далеко від свого, від свого середовища, які вписалися, адаптувалися, ну, особливо далеко я маю на увазі прям далекий за кордон, наприклад, з України десь там в Канаду поїхали або в Америку, або там в Аргентину кудись, так, і вони адаптувалися, вони вписалися, вони ще зайняли таку ланку, скажімо, середнього такого нормального, стабільного класу, починаючи з середнього в тій країні, куди вони переїхали, у тих людей, звичайно, є певна гордість за себе, і вона обґрунтована. В них є певні такі, знаєте, сили, вони відчувають в собі дуже, дуже потужні сили, тому що а, ну, це не так просто насправді. <laughs> Це не так просто. В рідній країні може також бути непросто досягти певного рівня, якщо сам по собі соціум і державна модель не вибудована так, щоб підтримувати загальну масу населення. От, тобто, в принципі, не геніїв там, бізнесу або науки, або там ще чогось, а от загальну масу населення, що ми ставимо ставку на загальну масу населення, тому що нам потрібен сильний в усіх аспектах життя середній клас. Якщо такої політики якби немає, або держава ніяк якби про це не піклується, а це тільки люди самі мають <laughs> там ліктями все це вибивати. Може бути не так легко зайняти і таку сильну середню позицію, яка б тебе влаштовувала і в своїй власній країні, але за кордоном це може бути ще, ще важче, тому що накладається чинник все-таки різних культур, накладається чинник мови. Мовний чинник дуже, <laughs> дуже, дуже важливий. От накладається чинник того, що в тебе на початках взагалі немає жодного а, кола свого, те, що називається цей networking, так, тобто свого кола а, стабільного спілкування, його немає. Але є люди, які а, змогли досягти а, за кордоном, наприклад, більше, ніж в своїй власній країні. Чому? Зазвичай тому, що вони в своїй власній країні, власній країні не були дуже ледачими людьми. От, але там, де вони приїхали, соціум більше вибудований під можливості для середньостатистичної людини. От, і з часом згодом соціум сам, ну, соціум при тому, що людина працювала і працювала над собою, він її потихеньку, потихеньку так от витяг на поверхню і <laughs> дозволив їй зробити собі там якесь професійне ім'я, заробити собі на якесь майно і так далі. От, тобто такі люди, які добре вписалися в далеке закордоння <laughs> зовсім іншою мовою, зазвичай вони відчувають в собі таку дуже сильну таку потугу. І вони потужні люди, вони в діаспорі дуже сильно потім допомагають. От можете почитати мемуари Яцика, наприклад, нашого, от, українця в Канаді. Я перечитала, мені було дуже цікаво. Ось, звичайно.